Той, хто знущався з вас десятиліттями, зустрічається з копами, щоб проговорити про вашу долю. Так, депутат, вибачаюсь, конгресмен, демократ відреагував на те, що відбувається сьогодні між Сполученими Штатами Америки, Україною і Російською Федерацією. Мені, як громадянину, звісно, України, це теж боляче і не до кінця зрозуміло, але в цілому я усвідомлюю, що, напевно, іншого шляху немає. Але в мене інше питання. От ті, хто сьогодні почуваються себе так, ось як описав демократ. По-перше, що ви могли зробити? Ви могли вплинути на ту політику, яка велась, в тому числі демократами. Друге, а чому Байден, маючи можливості взяти Україну до НАТО, маючи можливість, і це абсолютно ніхто не заперечує, Байден якби перегнув, всі б проголосували. І Україна війшла б хоча б по лінії розмежування, яка була на момент, там, наприклад, 22-го року, коли Україна максимально відтіснила, або вони там відійшли, відтіснили, вже не так суттєво російські війська. Але ж тоді цього не було зроблено. Чому Україна не отримала достатньої кількості великої зброї? Чому? І всі ці питання, чому, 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 вони роблять неможливим сьогодні розділити ось такі слова демократа. Вони теж нічого не зробили. Вони не врятували Україну, вони не забезпечили безпеку України. Вони призвели до того, що Україна воювала, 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 воювала. І ось ми маємо результат. Не Трамп винний в цьому результаті, а саме демократи. Демократи і, напевно, частина тих, хто вірив у те, що може Україна військовим шляхом опанувати, і дійсно це було можливим, але було недостатньо, і ще раз повторюю. І от тут виникає питання, а яка альтернатива? От оцей демократ, яку альтернативу він пропонує? Що робити? Як робити? Як зупинити смерті людей? Як? Чи люди не важливі? Головне в історії війти як хтось на коні, а хтось в землі. Напевно, це не той шлях. І потрібно спробувати інший. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь, не забувайте. В Ютубі, до речі, можна стати спонсором каналу, якщо ви так бажаєте підтримати мій контент і мою діяльність. Бережіть себе.